Підготовка закінчилась, час заробляти на вболівальниках. Ми вирішили з'ясувати, скільки грошей залишить у Львові умовний турист та чи не виявиться місто під час чемпіонату Європи несподівано дорогим. Найперша послуга, якою користуються вболівальники, щойно прибувши до Львова – транспорт. Ми запитали у таксистів біля вокзалу, скільки коштує заїхати у центр міста.
25 до 30 гривень буде.
Десь так, так?
Да.
Ну, то лічильник для того є. Скільки там туди-сюди, 25 гривень, пробки є, може там до 30, 28, ну все залежить.
Львівські перевізники вирішили не підвищувати тарифів на час чемпіонату, однак за своїх колег, що працюють без лічильників, говорити не беруться.
Замовлення будуть їздити по тим самим тарифам. Тим паче, ті служби таксі, ті водії, які працюють з таксометрами, там зловживань майже не буде. Там, де нема контролю, там, де не стоїть самоціль, контроль і порядок, там, звичайно, само собою буде бардак.
Найдорожче обійдеться проживання. Місця знайти ще можна. У цьому хостелі станом на сьогодні кожне п'яте ліжко вільне. Щоправда, на завтра усе вже заброньовано. Коштує одне місце замість звичних 100 гривень – 400.
Ми не підвищили ціни на дуже таку аж захмарну ціну, тому що це допустима норма міської ради в 4 рази підвищити ціну. Ми так і зробили, тобто у нас 4-3 рази збільшена ціна.
Поселились можна і поїсти. Фан-меню у цьому ресторані пропонує обід за 100 гривень. Туристи із Німеччини шукають свіжих вражень, тому найчастіше замовляють деруни і вареники.
Скажімо так, 70% говорять, що не є дорого. Не є дорого, і вони готові давати ці гроші. Тобто, якщо так порахувати, то десь 100-120 гривень достатньо для того, щоб поїсти та випити бокал гарного, смачного, свіжого пива.
Пан Едмунд приїхав до Львова із Нюрнберга і більше переймається не ціною, а якістю замовлених страв.
It's really okay.
Все добре. Якщо я їду їсти в Німеччині, в Мюнхені чи Нюрнберзі, це коштує дорожче, а тут смачно. Жодних проблем.
Загалом же ж футбольні туристи оцінюють свій бюджет на відпочинок у Львові тисячами євро.
And we paid
Ми заплатили близько 4,5 тисяч євро. Це виходить по 1,5 тисячі євро на кожного за 4 тижні. Це без інших витрат на їжу чи ще щось.
Якщо підсумувати обов'язкові витрати туриста – транспорт, проживання і харчі, виходить сума трохи більше 500 гривень на день. Якими ж будуть витрати необов'язкові, туристи сказати ще не можуть. Усе залежить від того, як зіграє їхня команда. Арсен Данилюк, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.